Буктрейлер за книгою Галини Гузовської-Корицької "Лисичка-комерсантка".
Учні 4 класу.
Чи замислювались ви коли-небудь, що лисичка не завжди була хижою і злою?
І її не цікавили півні, а люди були для неї друзями.
І хотіла зайнятися комерцією, створити свій бренд, виростити сонячний гриб, щоб був на неї схожий.
Чи цікаво вам дізнатися, чи вдалося їй це зробити?
Тоді ця книга саме для вас!
Подивіться обов'язково! Автор Галина Гузовська-Корицька.
За сюжетом цієї казки створено мультфільм.
Кажуть, було це давно, коли звірі говорили, а лиси зі свійськими дружили. Щоб прожити, добували вони польові миші, ховрахи, а курей не чіпали. Правда, не любили півнів, коли ті вмикали свої гучномовці. Однак у конфлікт не вступали, бо знали, як люди над своїми улюбленцями трясуться. Спостерігаючи, як мешканці господарство ведуть, вирішила проворна лисиця й собі комерцією зайнятися. Знайшла в лісі соснову місцину, розчистила від сміття, опалого листя і стала думати над матеріалом. Хочу такий гриб виростити, щоб сонечком у лісі світився, міркувала рудохвоста. І щоб наряд око милував і з кольором моєї шубки збігався. Міскувала, метикувала та й вирішила. Піду по селу, вивідаю, що людям до смаку. Куди не загляне, всі тільки боровичкам радіють, а інші гриби кладуть окремо, не очищаючи. Дивина, роздумувала, для чого збирати, щоб потім викидати, не по-хазяйськи. Немає у вас ні сорому, ні совісті, спробувала присоромити. Природа вам не простить. Що ти все винюхуєш? Проганяючи з подвір'я, кричали услід. Не пхай носа, боровик – то справжній гриб, а решта дурні.
Де це видано, щоб якась лисиця повчала, які гриби їсти? На околиці села завиднілася хата лісника. Завітаю до лісничихи, вирішила. Вони люди лісу, знають ціну всьому. І пташці, і комашці. Коли рудохвоста наблизилася до лісникового подвір'я, жінка сиділа й очищала гриби від сміття. Вона побачила, як та несміливо заглядала. Ярина Микитівна махнула рукою, запрошуючи. «Заходь, лисичко, на молочко». Вони завжди знаходили спільну мову. Дружити не дружили, хто ж з хитрою заводитиме дружбу? Але не раз руду молочком пригощали, бо вона, знаючи ліси, частенько виводила їх то на малину, то на ожину. Не до гостин мені.
Дякуємо.
Дякуємо за увагу!